Всім привіт! Сьогодні ми робимо черговий боксик на подарунок. Подарунок формується на сьогодні для дівчинки, яка є ветеринаром і також вона працює по своїй спеціальності. Тому такий боксик у нас на дві тематики: і на тематику з тваринами, і на тематику на красоту і догляд за собою. Для цього у нас є така чашечка з таким ось собачкою. Далі у нас є такий наборчик носочків різних, з різними тваринами. І собачки, і котики, які зібрані. Я їх зібрала в такий наборчик, перев'язала ленточкою. Це досить легко зробити, особливо в домашніх умовах, нічого такого складного цього немає. Далі у нас є масочки різні для догляду за собою. І так як у нас дівчинка грає у рок-групі, тому в неї ось такий набірчик прикрас для її концертів, для її тематики. І безпосередньо сама упаковочка уже із наповнювачем, вже зарані підготувала для самого подаруночка. І так, починаємо пакувати наш подаруночок. Подаруночок починаємо пакувати спочатку із безпосередньо самих прикрас. Чому із них? Тому що вони займають саме більше часу, саме більше місця. Тому ми їх кладемо на низ, тому що наверх воно буде некрасиво. Я вже пробувала, я вже перед тим, як робити відео, я вже подивилася краще його це все пакувати, тому щоб було швидше. Тому вже знаю. Далі беремо нашу чашечку. У чашечку ми додаємо, складаємо дуже красиво, ну, складаємо не красиво, <laughs> скажімо так, наші масочки. Ось, і кладемо їх у чашечку. Такий коктейль з масочок. Ось. Ось ми поклали. Все ми тут зробили. І вже наші носочки. Тут бантик чуть поправимо. І кладемо наші прекрасні красиві носочки. Думаю, іменинниці сподобається. Вона буде задоволена своїм подаруночком. Якщо буде можливість, то буду чекати від неї коментар або від заказчика, який замовляється. Все, подаруночок наш готовий. Дякую вам за увагу. Чекаю від вас коментарів, які вам подобаються боксики. І буде ссылочка на попередні боксики, які були на тематику KFC і Макдональдса. І також, якщо, можливо, вас буде щось цікавити, щось вам буде незрозуміло, ви задавайте питання, буду з радістю вам відповім. Все, гарного вам дня і не хворійте!